Як можна стати в креативу демо режим? Заходимо грати або створюйте. Дальше завантажується місто Вестості. Нажимаємо грати далі. І от креатив. Ну, заходимо S S. І отут нажимаєте відкрити для онлайн. Нажимаєте творчество, включити чити, відкрити світ для онлайн. Все. А тепер ви можете писати команду. Наприклад, вот работает команда. Наприклад, Києве. Ну, короче, вы поняли. Всем спасибо, всем пока.